Вінницька районна асоціація футболу та Візаві Спорт запрошує вас на заключний поєдинок вінницьких районних баталій сезону 2024-2025 років. Цей поєдинок Дмитро Козьбан біля м'яча, форвард. Я думаю, що комфортно гравцям сьогодні на такому стадіоні буде зіграти. Отже, Десна розпочинає у нас поєдинок. Іван Білецький у воротах під першим номером. Мазур, 23-й Олексій Максименко, 4-й Сергій Малка та 11-й номер Владислав Палій. В запасі сьогодні в команди. Момент, удар, 1-0! Дмитро Козьбан на першій хвилині фактично Дмитро Козьбан ще не встиг я склади команд об'явити повністю, навіть склад Десни, але вже одразу Десна у нас на першій хвилині відзначається забитим м'ячем. З місця в кар'єр взяли хлопці з Вінниці і Дмитро Козьбан. Змушені розпочинати з центра гравці Оріона вперше в сьогоднішньому поєдинку, адже першим володінням м'ячем у першому таймі було саме за Десною. Отже, склад Оріона. У воротах Антон Кречик під номером 71. І команда отримує м'яч. Передача від Тимофія Брещука. Трішки забарився з рішенням Румянцев, втратив м'яч, але знову на підбиранні Тимофій Брещук. Передача в майданчик. Точна передача на Дмитра Козьбана. Козьбан головою далі. На Румянцева точна передача, але Румянцева випереджає Ігор Петлінський. Грає через голкіпера, не можна грати руками, звісно. Помиляється! Помиляється у нас Антон Кречик! На рівному місці зараз привозять момент біля власних. Чигур. Передача вперед на Олександра Гусака. Немає положення поза грою Гусак. Удар по воротах Гусака і 1-1! 1-1 Олександр Гусак відзначається після вертикальної передачі партнера по команді. Сергій Чегур віддавав цю результативну передачу. Олександр Гусак, уникнувши положення поза грою в сьогоднішньому матчі. Отже, 1-1 у нас на 26-й хвилині. Зрівнює у нас рахунок Оріону. Ось після того швидкого пропущеного м'яча Оріону вдається зараз відігратися. Олександр Гусак стає автором цього забитого м'яча. Скільки таких м'ячів Олександр Гусак завдяки своїм довгим ногам забив у ворота суперника, і ми бачимо з м'ячем.
Передача на Коваля. Коваль помиляється, Коваль. Владислав Островський відбирає м'яч. Владислав Островський, вихід від Островського, удар по воротах. І не забиває Владислав Островський. Який момент! Так, ще одна розрізна передача на фланг. Валентин Павловський. Валентин Павловський отримує м'яч, проти нього Владислав Палій, який ховає руки за спину. Уже подача в штрафний майданчик на дальню стійку. Удар Віталія Бондарєва з напівлету пробиває Віталій Бондарєв. Блокується цей удар. Вболівальники, яких є, мабуть, більшість на сьогоднішньому стадіоні агрономічному. А тим часом штрафним заробляє Десна. Подача в штрафний майданчик, задалеко, мабуть, подача, але ні, достає м'яч там. Стінка такого одного гравця, фактично умовна. Така стінка в особі Олександра Гусака. Отже, Тимофій Брещук. Удар по воротах Тимофія Брещука пробивав. Тимофій Брещук, це був Островський. Владислав Островський. Петлінському передача. Петлінський одразу подача в штрафний майданчик на лінію штрафного майданчика. І там у нас Ілля Несвітаєв запалює прапорець. Було. Подача на Гаврищука і немає положення поза грою. Немає положення поза грою. Валентин Павловський з м'ячем. Валентин Павловський в штрафному майданчику. Передача на Максима Гаврищука. Максим Гаврищук. Ну, потрібно було, мабуть, все ж таки в один дотик пробивати. Зараз Максим Жук. Точна передача Олексій Максименко. Олексій Максименко запускає по лівому флангу Віктора Жука. Той на вході в штрафний майданчик. Прострільна передача, удар по воротах і 2-1! 2-1 забиває Вадим Румянцев. Вадим Румянцев забиває другий м'яч. І знову Вадим Румянцев. Ледь не героєм поєдинку стає. Знову відзначається у вкрай важливому для Десни поєдинку. Отже, 2-1. Вадим Румянцев виводить Десну знову вперед. Центральні захисники високі, отже Гусак. Але передача на лінію штрафного майданчика. Хороша комбінація. І В'ячеслав Брацлавський в один дотик завершував автора другого забитого м'яча у складі Десни у сьогоднішньому матчі. Петлінський. Передача вперед Петлінського. Малка! Малка помиляється! Малка, мабуть. І Іван Білецький вчасно. Іван Білецький виходить з воріт і забирає м'яч до своїх рук. Не побачив Сергій Малка. 39. Бригада арбітрів. Швиденько нагадаємо. Зараз порушення правил. Олександр Сидорук, арбітр у полі. Проти Олександра Гусака зараз неправий був Сергій Малка. Олександр Сидорук призначається штрафний удар. Допомагають Олександру Сидоруку асистенти Ілля Несвітаєв та Антон Сигерич. У разі першого порушення, а у разі другого порушення на порушника очікує жовта картка та той такий самий кутовий удар. Подача зараз, подача Валентина Павловського з лівого флангу. На Максименка передача. Олексій Максименко отримує перед Олексієм Максименком вільний простір, він пасує в центр. Тимофій Брещук, хороша передача. Дмитро Козьбан, немає положення поза грою. Дмитро Козьбан, удар по воротах. 3-1! Дмитро Козьбан! Забиває Дмитро Козьбан, роблячи дубль у сьогоднішньому поєдинку. І знову лівим флангом проходить у нас атака Десни.
Не така проста задача зараз буде перед Валентином Павловським і партнерами. Хоча моменти у цієї команди є. Є ще, звісно, час. Ще фактично половина у нас другого тайму попереду. Подача в штрафний майданчик. Павловський удар по воротах, буде удар по воротах? Ні, немає. Немає, якимось дивом зараз не забивають. Часі біля воріт Івана Білецького. На підбирання Вячеслав Брацлавський. Точна передача Бондарів в штрафному майданчику. Нароган розвертається, Нароган пробиває, Нароган! І м'яч у воротах, 3-2! Вадим Нароган! Прекрасна передача! Працює заміна Оріона. Вадим Нароган отримав вже передачу. Вадим Нароган. Прекрасний удар Вадима Нарогана. Прямісінько у кут воріт. Нічого не зміг вдіяти з цим ударом Іван Білецький, попри навіть те, що вдалося такий шалений стрибок виконати. А зараз закидання. Кречик. Кречик. Костянтин Мазур. Костянтин Мазур. Вертикальна передача вперед. Олексій Максименко. Проти Сергія Чигура Максименко. Максименко зміщується у центр. Максименко пробиває над поперечиною. Над поперечиною пробиває. Я бачу, Дмитро Батюк там готується вийти на заміну. Тим часом закидання в штрафний майданчик. Жук виграє верхову боротьбу. Удар по воротах. Стійка! Стійка! Сергій Малка і другий раз грає головою. На підбиранні Роман Костецький. Є Сагієнко. Сагієнко. Сагієнко прокидає м'яч Сагієнко. Падіння і жовта картка для Владислава Когута. Жовта картка для Владислава Когута. У нас уже ігровий час, пішов доданий арбітром час. Цікаво, скільки арбітр додав, звісно, ми не знаємо. А поки що подача в штрафний майданчик, боротьба, Білецький, відбиває Іван Білецький м'яч. Додавання, блокується удар Владислава Когута і відбивається. Відбивається Дмитро Щербатюк. Та користь Десни на цих останніх хвилинах розігрує м'яч Десна. Рогозін, Рогозін. Відпасовує назад у фланг. Брещук входить в штрафний майданчик. Тимофій Брещук, прострільна передача, удар! І м'яч у ворота! 4-2! Стає рахунок, і це крапка у сьогоднішньому поєдинку. Автогол! Всі питання зняті. Іде у нас повтор, давайте подивимося, чи все ж таки вдалося там проштовхнути Дмитру Щербатюку м'яч у ворота, чи це автогол від Юрія Демчика. Автогол від Юрія Демчика, підказують мені, не надто добре видно на повторі, але 4-2 і поєдинок фактично закрито. Отже, пробиває Сергій Малка над поперечиною, під м'яч не влучає Сергій Малка. І у цей момент лунає. Лунає фінальний свисток 4-2. І Десна стає володарем Кубка у сезону 2024-2025 року, стаючи переможцем Кубку Вінницького району. Вітаємо цей колектив з подвійною перемогою у цьому сезоні у Кубку Вінницького району. Знову святкує цей колектив, як і тижнем раніше, святкує перемогу ця команда. Отже, Ось і кубок, ось і вручення.
Бачиш, зачепився один провод об другий провод.
Шалені емоції Десни. Вітаємо цей колектив з перемогою, з подвійною перемогою в сезоні, вкотре вітаємо. Хлопці мають право сьогодні на святкування.